Дивіться, по-перше, як це все відбувається? Це відбувається намацування. Придумують спільні бренди, придумують спільне співфінансування, об'єднуються громади. Це я зараз розповідаю про конкретні випадки, де я бачив, що я чув, об'єднуються для того, щоб разом отримувати грант, бо це простіше, разом отримувати програмне фінансування, це простіше, і так далі, і так далі, і так далі. Є громади, які дають консалтинг. От одна громада, наприклад, з Хмельниччини, яка невеличка громада, яка спеціалізується на, наприклад, атомній енергетиці. Зрозуміло чому, тому що там одна з найбільших атомних електростанцій України. І там фактично це регіоноформуюче підприємство. А, не гроші, Б, не культурна історія, не просвітницька, не ще якась. Це все дотично. Головна історія, щоб ви думали, консалтинг. Консалтинг, як, наприклад, зробити підприємство велику екосистему, тому що атомна електростанція – це велика екосистема. Рибу розводять, там і фермерство роблять, і так далі, тому подібне. Оцей великий консалтинг зараз він на прифронтовій громаді. Це, по суті, теж гроші, тому що інформація коштує гроші. Але і відбувається і такий зв'язок. Купа зв'язків, все індивідуально, воно йде далі. Підписуйтесь, дивіться подкаст «Пліч-о-пліч», «Згуртовані громади». Ми, правда, робимо це з душею, тому що під час запису подкасту, по суті, відбувається оця спайка.